Валютний голод. Чому українці в банках не можуть купити євро та долари? Передвиборча агітація в умовах війни. Українські міста потопають у політичній рекламі, а виборці намагаються знайти правду. З європейцями і для європейців. Транскордонні туристичні проекти в поміч Закарпаттю для приваблення європейських туристів. Мистецтво проти війни. Закарпатські митці об'єднуються заради миру. Минає іще один жовтневий тиждень. Ми зібрали найцікавішу інформацію за останні сім днів і готові її підсумувати. В ефірі «Підсумки тижня». Вітаю! Нові призначення в обласній владі, повернення бійців зі Сходу та відзначення важливих дат. Далі короткий огляд подій тижня. Закарпатцям офіційно представили нового керівника краю. Через два тижні після фактичного початку роботи на новій посаді Василь Губаль був представлений заступником глави адміністрації президента Ігорем Гринівим. На офіційне знайомство із головою ОДА зібралися керівники різних установ та закладів обласного підпорядкування. п'ятнадцять працівників ДАІ повернулися зі сходу України. Там вони несли службу рівно місяць, супроводжували вантажні грузи та чергували на блокпостах Слов'янська. Закарпатських автоінспекторів зустрічали батьки, дружини та діти. В обласному керівництві ДАІ повідомили, що у разі потреби сформують і відішлють на схід іще один загін. Закарпатське управління охорони здоров'я очолив Василь Скрип. На зустрічі з медиками краю новопризначений керівник відомства окреслив першочергові завдання недопущення заборгованості по заробітній платі та економія енергоресурсів. Василь Скрип також наголосив, зараз медичні заклади краю не забезпечені вакцинами для щеплення. Утім, за його словами, це питання вже на контролі у профільному міністерстві. В Ужгороді відзначили поважну річницю свободи. В цьому місяці виповнюється сімдесят років з часу звільнення України від німецьких загарбників. Закарпаття стало останньою вивільненою від фашистів територією України. А саме двадцять сьомого жовтня було звільнено Ужгород і двадцять восьмого – місто Чоп. Тож саме ці дні увійшли в історію як остаточна дата завершення Великої вітчизняної війни на українських землях. З нагоди річниці в Ужгороді провели дводенний міжнародний форум за участі ветеранів війни з кількох областей України, а також із Польщі та Словаччини. Валюти в країні нема і не буде. Саме так зараз виглядає ситуація на валютному ринку України. Банки запевняють, валюти нема, бо її масово скупили громадяни, а продавати назад не хочуть. Головний національний банк запевняє, такого бути не може, адже в обігу достатньо доларів та євро для усіх охочих обміняти на них гривні. А щоб ситуацію вирівняти, Нацбанк ввів обмеження. Валюту купувати можна лише в еквіваленті трьох тисяч гривень в одні руки. Проте зараз купити навіть двісті зелених завдання надскладне. Роман Сов'як дізнавався, чому в банках немає валюти, кому це вигідно та як вийти з цієї ситуації.
Відколи долар закріпився на позначці близько тринадцяти гривень, він чомусь раптово зник із банків. Люди скаржаться, купити зелені справа майже нереальна. Ми вирішили перевірити цю інформацію і купити хоча б двісті доларів. Добрий день, долари є? А євро? Скажи, будь ласка, долари є? І не буде? А хоч після обіду. А в принципі, може зорієнтуєте, хоч коли будуть. Теж не знаєте. Дівчино, може ви мені підкажете, долари взагалі є, щоб я не чекав?
Бачите, чекають. Не знаю, чи вистачить вже до нас. Не знаю.
Нам так і не вдалося купити жодного долара. Із десятка банків лише у двох були євро. Проте зовсім невеликі суми. Цього явно не вистачить, аби задовольнити потреби усіх охочих купити валюту. Минулого тижня голова ен бе у Валерія Гонтарєва запевнила, що проблем із валютою не має бути, адже Національний банк проводить аукціони з продажу готівкової валюти для потреб населення. Крім того, введений ліміт на продаж валютної маси в еквіваленті трьох тисяч гривень в одні руки. Проте, коли журналісти запропонували Валерії Гонтарєвій купити в найближчому відділенні банку дозволені двісті доларів, це зробити не вдалося. Касир навіть не захотіла говорити із журналістами та головою ен бе у.
Девушка, мы у вас спрашиваем, мы хотим купить двести долларов.
Ну давайте туда, если что, мы с директором зайдем.
Да, у Инны есть. Повезло. Девушка, мы хотим двести долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите?
В одному з відділень Ужгородського банку пояснюють, доларів нема, бо люди їх масово скупили, а обмінювати на нестабільну гривню не поспішають. Крім того, валюту притримують для своїх клієнтів, що мають валютні картки чи валютні депозити.
Все залежить від надходжень ззовні. Тобто, якщо клієнти приходять у банк і здають валюту, то тоді банк може продати цю валюту. Якщо немає надходжень, то й немає чого продавати. В основному валюту бережуть для тих клієнтів, котрі мають валютні депозити, а також валютні картки.
Люди переживають, що в сьогоднішній ситуації гривня знову знеціниться, тому поспішають купувати долари. Зниження рівня ве ве пе, зменшення експорту, спад економіки та війна однозначно впливають на курс валют, кажуть економісти. Експерти припускають, що масова купівля валюти може спричинити її відсутність у банку. Проте це не всі фактори, що спричиняють валютний голод.
Якщо ви маєте валютний рахунок в банку і прийшли в банк і кажете, що ви там через три дні хочете забрати, зняти ці гроші, то відповідно всі ті кошти, які банк купує від населення, він не може їх зразу продати. Да? Він мусить ці гроші відкласти для того, щоб погасити депозит тому власнику, який прийде через три дні. Не забуваємо про таку причину.
Державі потрібні долари для того, щоб розраховуватись по своїх боргах.
Аби якось врегулювати ситуацію, наприкінці цього тижня Нацбанк продав на аукціоні триста мільйонів доларів. Це має на певний час розрядити ситуацію. Проте експерти кажуть, те, що курс валют скаче, а доларів в банку нема, може виявитися спекуляцією. На цьому точно хтось заробляє.
Я ж вам сказала, що в основі спекуляції лежить різниця в ціні. Якщо зросла ціна на хліб, на м'ясо, на молоко, хтось же отримує на цьому курсову цю різницю в ціні, да? Якою ціна була півроку тому назад, якою вона стала тепер. Так само і на валютному ринку, звичайно, є і окремі фізичні особи, і окремі банки, які, очевидно, на цьому виграли. Ну, щодо сум тут я не можу говорити, тому що так, є, але я не думаю, що це ну, ну, настільки масово, що це стало основною причиною падіння курсу гривні.
Прояснення ситуації вже не за горами. Після виборів буде визначено напрямок вектору країни на найближчі роки. Це однозначно вплине на економіку, і після політичних ігрищ курс має стабілізуватися, і валюти має вистачити на всіх.
Валютна криза переплітається у суспільстві із передвиборчою напругою. Політичною рекламою просто переповнений увесь інформаційний простір. Кампанія проходить в умовах війни, і це накладає певний відбиток агресивності та жорсткого протистояння. Сьогодні політики намагаються використовувати різноманітні піар-технології. Політологи кажуть, цієї осені у тренді впливу на громадську думку гра на патріотичних почуттях. Як ставляться до цього впливу пересічні виборці, з'ясовував Іван Челенюк.
Бігборди, сітілайти, банери – це далеко не увесь перелік носіїв реклами, які просто заполонили наш простір політичною рекламою. У гонитві за електоратом кандидати вдаються до усіх методів впливу на виборців. Ми спробуємо розібратися, де межа між рекламною пропозицією та агресивною інформаційною атакою. До парламентських виборів залишається усього два тижні. Відтак кандидати у народні обранці активізують агітацію. Ми запитали в ужгородців, як вони ставляться до політичної реклами та як впливають на них рекламні технології.
Здається, треба до цього попроще відноситися, тому що зараз такий період, цей місяць передвиборча кампанія, тобто все, все завжди так було, завжди так буде, мабуть.
Я больше информацию беру из интернета.
То у нас приймалося рішення знімати якнайбільше бікбордів, щоб було менше реклами, а зараз вся реклама зайнята політичними силами, акціями. І трошки, чесно кажучи, надоїло.
Рекламу треба дітям роздати тим, що потребують допомоги, онкохворим і так далі і тому подобне. А все остальное Що говорити? Треба робити, а не говорити.
Я взагалі на бікборди не реагую, ні, ні на яку рекламу не реагую.
Я вообще даже не понимаю ни рекламу, ни жизнь эту, которая есть.
У меня свое видение, и на меня это не, не действует совершенно.
Ви знаєте, майорить так, що не хочеться навіть читати, і то не восприймаєш уже.
Навіть її не читаю, тому що та реклама вже так достала.
Сьогодні я в інтернеті прочитав, що одна хвилина реклами на телебаченні коштує шість бронежилетів. Я вважаю, що це даремно потрачені гроші.
Люстрація в органах влади.
Мне становится теплее от того, что у нашего лидера есть сердце.
Ми повинні зупинити війну.
Саме на телевізійну політичну рекламу у передвиборчий період кандидати витрачають найбільшу частину агітаційних коштів. Телерадіокомпанії надають рекламні послуги різним політичним силам на рівних правах, хоча й визнають, ефективність телевізійної агітації не надто значна.
Дослідження показують, що вплив на виборців вона має лише у розмірі п'ятдесят відсотків. Тобто люди, вони вже давно обрали собі своїх кандидатів, свої політичні вподобання, і тільки на п'ять, приблизно десять максимум відсотків тих, хто ще не визначився, телевізійна реклама має вплив. Казати, що якісь особливості у цієї кампанії, я не можу, хоча додалася тема АТО, безумовно, і багато рекламних роликів вони в цей момент активно використовують.
В країні війна, медіапростір переповнений інформацією та дезінформацією. Глядач часто не знає, кому довіряти.
Перше, що гине під час війни, перший, хто гине, це правда. Е, Війна, особливості протистояння, найбільша проблема в тому, що взагалі втрачається навіть потреба е, шукати істину.
Саме такий складний час найкращий для маніпуляцій, в тому числі і політичних, зазначають експерти. Політики застосовують різні складні технологічні прийоми в рекламі, подекуди цинічні і такі, що здатні розколоти суспільство, наголошують політологи.
Світ перетворюється в таких двохполюсний – наші, не наші. І, а не наші, вони поза всякими нормами закону, моралі, їх треба нищити. Тому, звичайно, правди тут нема ніякої. І е, в нинішній кампанії це е, дуже чітко проглядається. Причому такі досить, е, вони непрості, досить складні технології, важко в них розібратися людям простим, але вони дуже цинічні.
Щоб заявити про себе, кандидати використовують простий принцип: чим більше реклами, тим кращий результат. Однак такий механізм може викликати і зворотній ефект, кажуть фахівці. Будь-який образ, нав'язаний людям, зрештою може виявитися просто мильною бульбашкою. До дати обрання нового складу Верховної Ради – два тижні. Час, аби зважити усе та усвідомити, ті, кого двадцять шостого жовтня позначимо у виборчому бюлетені, у новому парламенті прийматимуть надважливі рішення і творитимуть нові закони.
Щороку Закарпаття відвідує сотні тисяч туристів, і саме на туристичну галузь область покладає чимало сподівань. Від туризму край щорічно може отримувати непоганий прибуток. Головне – зацікавити туриста і запропонувати йому комфортні умови відпочинку. За останнє десятиліття коштів із держбюджету на розвиток туризму виділяють мінімум, тому часто в нагоді стають численні європейські гранти. Для Закарпаття вони стали рятівною соломиною. Завдяки європейським коштам в області вже вдалося відреставрувати кілька історичних пам'яток. Наразі спільно із Словаччиною та Угорщиною Закарпаття бере участь у розробці транскордонного туристичного шляху місцями слави Ракоці, який може зробити наш край популярним серед європейського туриста, який так любить наші низькі у їх розумінні ціни. Наша знімальна група відвідала місця слави Ракоці у Словаччині та Угорщині.
У дві тисячі тринадцятому році словацьке місто Кошице було визначено культурною столицею Європи. Завдяки цьому це місто відвідали майже мільйон туристів, яким представили десятки туристичних маршрутів. Один із них – місцями слави Ракоці, який об'єднує три країни – Україну, Словаччину та Угорщину. Завдяки цьому Закарпаття, а саме Мукачівський замок, має можливість привабити додаткового європейського туриста. Та все ж, аби туристу було справді комфортно на Закарпатті та було що йому показати, два роки тому у Мукачівському замку Паланок розпочали реконструкцію кількох залів та внутрішнього дворика. А ще взялися поповнювати музейні експонати, пов'язані із життям та бойовою славою родини угорського короля. Це стало можливим завдяки участі у проєкті «Місцями слави Ракоці. Транскордонний туристичний шлях». Загальний бюджет проєкту майже п'ятсот тисяч євро, половина з яких направлені для Паланку. Інші кошти віддали для Кошицького східнословацького музею та музею імені Ракоці в місті Шарошпоток, що в Угорщині.
Закінчили роботу поточного ремонту, а саме експозиційних залів. Також із експертами ми розробляємо нову експозицію, де будуть представлені і картини, і старовинні меблі. А також ми робимо у лицарському залі поточний ремонт, там закупляємо і столи, і меблі, систему аудіо, де можна буде не тільки студентам, але й для шкіл показувати уроки і представляти фільми, щоб більше з історії було, ну, цікавіше побачити людям.
Відтак, три музеї, учасники цього єврогранту, що пов'язані з життям родини Ракоці, можуть виступати на міжнародному ринку туристичних послуг як одне ціле.
У результаті виграє турист, який, побувавши у трьох країнах, може отримати цілісне уявлення про історію династії Ракоці.
Спадщина надзвичайно широка, збережена до сьогоднішнього дня. Серед тих об'єктів, які в Україні збереглися, можна сміло назвати Мукачівський замок Паланок, Білий палац Ракоці в центрі Мукачева, Чинадіївський замок, дотичний до цієї теми, і багато-багато інших місць, де відбувались різні події, пов'язані з визвольною війною. Більше об'єктів можна назвати в Словаччині. А в Угорщині зібраний потенціал інформаційний, дослідницький, науковий. Так що поєднання всіх цих елементів, воно дає нам можливість стверджувати, що цей туристичний шлях буде надзвичайно популярним.
Музей у Шарошпотоку щорічно відвідує близько вісімдесяти тисяч туристів. Це, як правило, самі ж угорці, рідше німці та американці. Факт, що історія родини Ракоці об'єднує історичні пам'ятки кількох держав, їм цікавий. Нерідко вони відвідують всі три країни.
Sárospataki várba elsősorban német és angol nyelvterületről jönnek külföldiek, illetve nagy számban szlovák, lengyel területről, és bízunk benne, hogy a, a, a Munkácsot is, és a Sárospataki várat, de hát Ungvár Bercsényi és a Rákóczi családhoz is kapcsolódott, de egyáltalán mint vár, mint késő reneszánsz vár, is élmény lehet bárkinek.
До нас переважно приїздять туристи англо- та німецькомовні, а ще поляки і словаки. Але ми маємо надію, що в найближчому майбутньому до нас приїдуть туристи із України. Думаю, їм буде цікаво дізнатися історію періоду, яка пов'язана із Ужгородом через родину Берчені і з Мукачевом через спадок Ракоці.
Természetesen tervbe vettük, hogy a Rákóczi útvonalon végigmegyünk a turizmus csoporttal, hiszen Rákóczi a, a város szülöttje tulajdonképpen.
О, я часто приводжу своїх студентів в музей Ракоці в Шарош-Потоку. Ми добре знаємо, що потужна його спадщина є і в Україні. Ми б радо з дітьми поїхали і так само радо прийняли б студентів з України.
A tanulmányi kirándulás keretébe tudjuk ezeket beültetni.
Це спільна історія наших країн.
És az ukrán gyerekeinket is szívesen várjuk, ők viszont megismerik a Sárospatakon élő és tanító embereinket.
Це дуже цікаво.
Східнословацький музей, що знаходиться у місті Кошице, теж розраховує на залучення більшої кількості українських туристів. Музей має унікальні експонати, пов'язані з королівською родиною. Зокрема, оригінальні образи з дитячої кімнати Ференца Ракоці другого, молитовник і оригінальні експонати з дому в Туреччині, де він прожив свої останні роки.
Ale z môjho pohľadu to naj, to je to originálne zariadenie jedálne, ktoré priviezli z Turecka v dvadsiatich deviatich dielniach a ktoré je zrekonštruované, zreštaurované a postavené a v ktorom naozaj Rákóczi žil a býval v Turecku už pred svojou smrťou.
Найбільш унікальне, що ми маємо пов'язане зі спадщиною Ракоці, це привезені з Туреччини в двадцяти дев'яти коробках речі, які були в його домі, з якими він справді поруч жив, якими він користувався. Це все є в нас, і ми можемо це показати туристу. Це унікальні речі.
У рамках проекту був розроблений так званий брендбук, де зібрана вся інформація про кожен з об'єктів туристичного маршруту. Паралельно вже проведене навчання для екскурсоводів та туристичних операторів, від яких і залежить майбутня популярність маршруту. В Україні до нього можна підключити не тільки Мукачево, але й цілий ряд населених пунктів в області.
З відкриттям туристичного маршруту Ракоці ми дізнаємось не тільки те, що відбувалося в Угорщині і в Словаччині, а, власне, в Ужгороді, в Мукачеві, в Чинадієву, в Хусті, в Довгому, Березному. Тобто ми розширюємо з іншого боку погляд на наші населені пункти, які аж ніяк не стоять на периферії, а були в центрі історичних подій в Центральній Європі вісімнадцятого століття.
Підсумки проекту підведуть вже в січні наступного року. Тоді й представлять всі реконструйовані приміщення Мукачівського замку. Щорічно його відвідує сто двадцять тисяч туристів. З популяризацією транскордонного маршруту ця цифра може збільшитися в рази. А це, в свою чергу, додаткові кошти, які й далі можна вкладати у туристичний розвиток регіону.
Продана картина може врятувати життя солдата. Мистецтво і благодійність завжди були речами взаємопов'язаними. Та колись мистецькі аукціони проводили заради боротьби із важкою недугою чи на підтримку молодого таланту. А тепер художники, як прості волонтери, долучаються до спільної справи допомоги українським військовим. Митці Закарпаття захисникам вітчизни. Під такою назвою та із відповідним настроєм в Ужгороді відзначили День художника. Про мистецтво, яке проти війни. Далі Наталка Гузєєва.
Сила мистецької майстерності задля миру. Закарпатський рух допомоги українській армії має багато облич. Волонтерами у спільній справі не відмовляються бути ні люди бізнесу, ні громадські активісти, ані митці. Своє свято, День художника, закарпатські живописці цьогоріч відзначають так, як ніколи, збираючи гроші на армію.
Така ідея появилася вже ще влітку, значить, про те, що чим ми можемо допомогти нашим Збройним силам, тому що ситуація дуже складна. Зрозуміло, що художники можуть допомогти тільки своїм, своїми працями, своїм трудом. І тому в рамках проведення Дня художника ми вирішили провести такий мистецький ярмарок і аукціон. Не обов'язково, що кожен мусить стояти десь там в окопі і захищати груддю, а своєю працею, своїм розумом, своїми почуттями також можна дуже багато корисного зробити для всіх цих акцій.
Тривога воєнного часу не може не впливати на тонку мистецьку натуру, ділиться народний художник України Володимир Микита. Свій патріотизм майстри проявляють так – творять і продають картини. Зі своїх полотен закликають людей замислитись над суттю того, що відбувається.
До цієї дати то створив Майдан з свого, з свого боку картину абстрагована, така, щоб людина замислилася над тим. То, то ясне діло, не так просто розгадати, але най замислиться, тому що, по суті, то, то не можна трактувати Майдан одним словом. То є, то є складна людська ситуація.
Будь-яка допомога та ініціатива – справа добровільна. На аукціон митці Закарпаття захисникам вітчизни надали роботи всі художники, які мали бажання це зробити.
Ми не ставили перед собою мету, що це має бути виключно член національної спілки. Це були всі професійні художники, навіть деякі народні майстри, які представили свої твори, але від душі. І я знаю, що ці люди віддавали свої твори щиро для того, щоб якось долучитися, допомогти нашим військовим. Тому я вважаю, що це Дуже велика і потужна сила від, від художників. Ну, найдорожче, що могли віддати, вони віддають дотепер. Все-таки творчі натури, попри те, що вони є тонкі, крихкі, але вони є і міцні, і сильні. І це демонструє сьогоднішня виставка, тому що люди дуже активізувалися, надзвичайно багато робіт. Ну, я не пригадую, щоб стільки масово представляли на обласну виставку твори.
Понад сімдесят художників взяли участь в потужному закарпатському волонтерському русі. Картини продавали і на аукціонах, організовували інтернет-розпродажі. Вдалося зібрати понад сто сімдесят тисяч гривень. На них для закарпатських солдатів на сході вже закупили прилади нічного бачення, приціл та дальноміри, а зараз замовляють надсучасне оптичне обладнання. Ось так живописні витвори перетворились на амуніцію.
Надзвичайно художникам не просто працювати в такий напружений час, тому що братися за пензель, коли в країні війна, я думаю, що це непросто. Але попри все, от такі виставки-продажі, вони в якійсь мірі стимулюють, тому що е, багато художників казали, що вони е, згодні віддати всі свої картини для того, щоб тільки цей стан, в якому ми сьогодні живемо, він просто був вичерпаний і настав мир.
Привітати митців із Днем художника, оглянути виставку та долучитися до руху допомоги військовим завітало багато гостей. Словацький консул Янка Бур'янова зізнається, на експозицію до Дня художника приходить щороку, уже має своїх фаворитів.
Цих багато, але я і одно прізвище мушу говорити. Володимир Микита. Тішуюсь багато на, на цю зустріч і, і, і предай, що можна закупити картинку. Це буде дуже, дуже свято для мене.
Наступного дня після святкової виставки провели іще один аукціон. За півгодини продали відразу дві картини. І ще півсотні полотен роботи тридцяти п'яти майстрів чекають на цінителів прекрасного. Попри складні часи, художники продовжують творити. У вирі тривоги знаходити щось хороше та ділитися цим із людьми. Бо ж вірять, мистецтво врятує світ.
Такою картину подій та проблем на Закарпатті побачили наші журналісти. Яким тиждень видався для наших краян? Дивіться далі.
Маса інформації по телебаченню зв'язані із виборчою кампанією, отак от скажімо.
Ой, вы знаете, слава богу, мы хотели порелаксировать, мы приехали на три дня, сегодня уезжаем, вообще не смотрели телевизор и не собираемся отслеживать политические события.
Дуже рада, що на кінець хоч трошечки, хоч який та мир. Саме основне для нас – це мир. Бо в мене двоє синів, і я би дуже не хотіла, щоб вони пішли на війну і не повернулися.
Я відчула себе студенткою, <laughs> тому що я на курсах.
День художника, виставки, дві виставки. Це в Скансені і виставка у Бокшаєвому музеї. У мене все пов'язується з культурою.
Хорошою погодою.
Так би ще до січня було б хорошо, зекономили б на газі.
На цьому у нас все. Наступний тиждень ми знов підсумуємо разом з вами. Нехай щастить!